В студії продовжує для вас працювати Наталя Соколенко і мене звати Сергій Стуканов. На календарі в нас вже двадцять сьоме грудня, а отже будемо зазирати у рік прийдешній, в двадцять п'ятий рік, і подискутуємо найближчі двадцять із чимось хвилин про те, якою може бути війна в двадцять п'ятому році. Чи зможе Україна за допомоги партнерів достатньо себе озброювати? Я вже сьогодні казав про те, що, вочевидь, нам поволі потрібно позбуватися ілюзій, що Трамп за помахом чарівної палички спроможеться в одну мить зупинити Росію і завершити російсько-українську війну. Тож, ясна річ, ключовим гарантером нашої безпеки і нашого суверенітету будуть Збройні Сили України, як це було впродовж останніх років. І з нами на зв'язку військовий експерт, полковник запасу В М С З С У Владислав Селезньов. Пане Владиславе, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Друзі, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! І, власне, хотілося би почати із того, якою, на ваш погляд, буде війна в дві тисячі двадцять п'ятому році. На жаль, впродовж двадцять четвертого року стратегічною ініціативою майже увесь час володіла Росія, за винятком, напевно, надзвичайної операції Зе Ес У на території Курської області, що неабияк подивувало не лише Росію, але і увесь світ. В цілому, якою ви бачите війну в двадцять п'ятому році, що, які чинники визначатимуть її перебіг?
Отже, друзі, для того, щоб не відчувати потім розчарування, я думаю, що сьогодні нам не варто очаровуватись. Я до чого веду? Скоріш за все, в двадцять п'ятому році інтенсивність бойових дій, якщо і вщухне, то незначно. Бо ключовий фактор, який впливає на динаміку на полі бою, це фактор ресурсів. У ворога достатня кількість ресурсів і людських, і матеріально-технічних для того, щоб далі продовжувати атаки на наші рубежі та позиції. Що стосується можливості українського війська, то вони насправді так само зростають. Я буквально вчора бачив у відкритих джерелах повідомлення про те, що через океан переміщуються військово-транспортні літаки, які доставляють відповідний комплект озброєння військової техніки, боєприпасів для забезпечення потреб українського війська. У бік України постійно рушають ешелони, які переміщують та, те ж саме устаткування та обладнання. А отже, є надія, що на двадцять п'ятий рік ті поставки озброєння та військової техніки не лише від наших заокеанських американських партнерів, а й від представників країн Європейського Союзу, вони дадуть нам змогу бути ефективними на полі бою. Бо ж очевидно, що голоруч з ворожими танками воювати, якщо і можна, результат того двобою для усіх очевидний. А отже, скоріш за все, двадцять п'ятий рік буде відзначатися знову ж таки тими самими бойовими діями, бо Путін не відмовляється від своїх планів, він абсолютно прямо і чітко артикулює свій запит на те, що він має взяти під контроль чотири регіони України, які відповідно до нової редакції Російської Конституції, нібито вже російські, йдеться про Донеччину, Луганщину, е, Херсонську та Запорізьку області. Відповідно, ворог не готовий поступатися контролю на території тимчасово окупованого Кримського півострова, а отже, війна буде тривати. Чи готовий уряд України позбутися цих регіонів взамін на е, певне перемир'я чи заморозку конфлікту? Відповідь так само очевидна ні, і це постійно артикулює і президент України, і представники нашого уряду. А отже, війна буде тривати. Ступінь її інтенсивності, де саме буде вирувати бойові дії, ми з вами можемо припустити. Тобто інтенсивність бойових дій буде залежати від ресурсних можливостей російської армії. Ну а де саме будуть відбуватися бойові дії, зверніть увагу, ворог постійно знаходиться в такому собі пошуці. пошуці. Він шукає слабкі місця в українській обороні, і там, де він такі місця знаходить, саме туди він спрямовує свої головні зусилля. Так, зараз ми зосереджені на медійно підсвічених ділянках фронту. Кураховський, Покровський район Великої Новосілки, але ж ми маємо розуміти, що намагання ворога докорінно змінити ситуацію на інших ділянках фронту, до прикладу, в районі Часів Яра чи Торецька, на Сіверському чи Куп'янському напрямку, вони не є випадковими. Тут і зараз ворог вже намагається створити, ну, бодай підґрунтя для формування майбутніх плацдармів для наступу в напрямку на Славянсько-Краматорську міську агломерацію. Тобто у ворога досить осяжні плани, і він до реалізації цих планів підходить а системно і відповідним чином забезпечуючи ці заходи. Тому очевидно, що наступного року цілком ймовірно будуть продовжувати основні бої вирувати саме на Донеччині. Я не вірю, що ворог зможе знайти бодай таку притомну кількість ресурсів, щоб одномоментно атакувати наші сили та засоби на півдні країни. Йдеться про південь Херсонської та південь Запорізької областей.
Тобто, тобто ті спроби зараз, наприклад, закріпитися на островах побіля Херсона, на ваш погляд, це радше імітація, аніж серйозні стратегічні дії?
Сізіфов труд. Чому? Тому що навіть якщо і російські штурмовики проводять висадку на острівцях в дельті Дніпра, вони там приречені. Там неможливо створити інженерну фортифікацію через близькість ґрунтових вод, а отже, про жодні окопи, бліндажі, довготривалі вогневі точки там йтись не може. Ну а наші гармаші, наші мінометники, наші оператори еф пі ві дронів свою роботу знають чудово. Тому щоразу виявляючи вороже скупчення на тих острівцях, по них відбувається відповідна бойова робота. І ворожі сили знищуються. До речі, за перехоплення, вже, вже зараз те, що я бачу в відкритих джерелах, росіяни бідкаються, мовляв, їх поплічники, які назавжди залишились на острівцях Дельти Дніпра, їх тіла не евакуюють, бо немає технічної можливості це зробити, і евакуаційні команди так само можуть бути знищені. А отже, гори трупів російських військовослужбовців е, накопичуються на тих самих острівцях. Так само я не вірю в успіх навіть масштабної операції з форсування Дніпра. Скільки б росіяни не зосередили. Зараз йдеться про чотири тисячі штурмовиків та триста швидкісних човнів. Їх може бути навіть в рази більше, але Вони буквально приречені на неуспіх щодо форсування Дніпра. Ну, по-перше, ширина Дніпра, відстань між берегами близько тисячі метрів. По-друге, правий берег на порядок вищий за лівий, а отже, наші розвідники чудово бачать усі ворожі приготування. Ну, знову ж таки, я підкреслюю важливість ефективної роботи українських гармашів. Вони насправді не перевершені. А отже, жодних шансів у росіян на успіх щодо форсування Дніпра, щодо створення плацдарма на правобережжі немає. Хоча це не значить, що ворог не буде намагатись спробувати бодай зробити це. Ну, що не менше певні приготування я вже зараз спостерігаю. Є інформація з Криму, що здійснюється переміщення деяких підрозділів понтонно-мостових військ, зокрема з району Новоозерна. Є інформація від нашої розвідки, що частина підрозділів вісімсот десятої бригади морської піхоти, які зараз виконують завдання на території Курської області, починають переміщувати в зворотньому напрямку, в напрямку на південь Херсонщини. Але знову ж таки, які б масштабні приготування не були в цьому напрямку, навряд чи вони зможуть трансформуватися в якісь там територіальні здобутки російської армії.
Пане Владиславе, ви сказали про те, що прямує до нас зброя, це дуже добре. От і речник Державного департаменту С Ш А Меттью Міллер заявив, що Сполучені Штати Америки станом от на зараз забезпечили Україну такою кількістю зброї, що її вистачить на цілий рік війни проти Росії. Однак давайте поговоримо, поговоримо і про українську зброю. Ми бачимо весь час повідомлення про нові ракети, інші типи озброєнь. От як ви вважаєте, які тут має бути базовим чи бажаним сценарієм розвитку нашого В П К і застосування нової української зброї? На що ви очікуєте у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Моя відповідь, можливо, зараз буде не такою, яка є в тренді, бо зараз багато експертів сподіваються на збільшення наших можливостей щодо систем протиповітряної оборони, щоб ми отримали чим більше літаків, ракетного озброєння. Безумовно, все це важливо. Але безпосередньо на полі бою є один ключовий фактор, який впливає на ситуацію на полі бою. Це йдеться про зброю важку піхотну, яка є нам допоміжною під час бойових дій на відстані п'ятсот до тисячі метрів. І тут йдеться про автоматичні гранатомети, про міномети різних систем, систем, про великокаліберні кулемети, ну, відповідно, достатню кількість боєприпасів до них. Звісно, що допоміжними для нас мають бути і дрони різних типів та класифікацій, розвідувальні, ударні, еф пі ві дрони. Все це, безумовно, дуже важливо. Я до чого веду? Лише системний комплексний підхід до озброєння українського війська дається взнаки. Не існує вундервафа, тобто зброї перемоги. Лише комплексне поєднання різних технік, технологій, озброєнь допоможе нам здобути перевагу на полі бою. Про це свого часу писав вже колишній головком генерал Залужний, і, в принципі, цю тезу я знов повторюю, бо розумію, що головком абсолютно правий в плані оцінки наших бойових спроможностей і варіантів, коли ми можемо стати набагато сильнішими за ворога.
Питання забезпечення Збройних сил України необхідною кількістю зброї саме в світлі побоювань, що Дональд Трамп може зменшити допомогу. Зараз ще залишається чимало озброєння, яке адміністрація Байдена повинна поставити згідно із ранішими домовленостями. Ну і зараз справді активно йде з Америки, прямує з Америки допомога Україні. Ну але що відбудеться після двадцятого січня, станом на зараз, напевно, невідомо і самому Дональдові Трампу достеменно. З іншого боку, в Європейському Союзі ми маємо дуже потужні призначення на посаду європейських комісарів, які саме будуть опікуватися обороною, зовнішньою політикою. Нагадаю, що комісаром Є С з питань оборони і космосу став Андрюс Кубілюс. Ну а верховна представниця Європейського Союзу іноземних справ – це Кая Каллас, це представники балтійських країн, які, як то кажуть, дуже добре знають, якою є Росія. Ну і зараз, власне, йдеться про те, що європейські країни будуть на себе перебирати більше ініціативи в сенсі фінансування української військової потуги. А йдеться про те, що має бути поширена ініціатива Данії з приводу того, що, наприклад, закуповують за європейські гроші, роблять замовлення саме українські, українських оборонних підприємств, навантажують наш В П К, який, як відомо, може виробляти більше, ніж спроможна, наприклад, зараз оплатити українська держава. Тож, які ваші прогнози на двадцять п'ятий рік? Чи буде у нас достатньо зброї, щоб витримувати натиск Росії?
Отже, я думаю, варто почати з заяви віце-прем'єра міністра цифрової трансформації пана Федорова, який стверджує, що наступного року Україна матиме понад тисячу ракет саме від українських виробників. Це, безумовно, дуже важливий фактор, який дозволяє нам мати, ну, бодай перспективу створення певного такого собі паритета в засобах ракетного ураження. Звісно, що підприємства українського оборонно-промислового комплексу чим далі під час повномасштабної війни, тим більше набувають відповідних бойових спроможностей. Збільшуються не лише обсяги виробництва, і інтенсифіцирується процес колаборації діяльності українських В П К з закордонними колегами. Це насправді дуже важливо, бо виведення бодай частини виробництва за межі нашої країни створює, ну, певні такі безпекові умови для ем, проведення того самого виробництва, бо зброя різних типів, калібрів, відповідно боєприпаси до тієї зброї є надзвичайно важливими. Я знов повторюю, що саме від ресурсів, зокрема українських сил оборони, залежить ситуація та динаміка на полі бою. Тому очевидно, що я сподіваюся, що цей процес, ну, певною мірою не лише нормований протягом двадцять четвертого року, а й протягом двадцять п'ятого року лише буде масштабуватися, бо зброя для нас край необхідна. За умови того, що вірити в, в добру волю новообраного президента Сполучених Штатів Америки пана Трампа не варто. Я маю на увазі в контексті прийняття України до Північно-Атлантичного альянсу. Ключовий фактор, який посилює наш, нашу стійкість, це фактор зброї.
Але поговоримо про людей. Цікаві <clears throat> події восени відбулися у сфері військової освіти. Спершу була новина про те, що звільнено адмірала Воронченка з посади начальника інспекції Міністерства оборони, який провів те, як наскільки ефективно навчають зараз військових у вищих військових навчальних закладах. І доповідь його була, цей звіт був про перевірку критичним, і ну, <laughs> дуже дивна реакція на відповідь на критику звільнити людину з посади. Тим не менше, відлуння цього звіту докотилося до Львова, де нещодавно було звільнено очільника Академії сухопутних військ Збройних сил України. І от подейкують, що це дві взаємопов'язані події, такий критичний звіт і звільнення все ж таки начальника Академії. Як ви бачите, чи ви бачите глибокі проблеми в системі воєнної військової освіти, наскільки тут потрібні зміни для того, щоб українські командири перегравали на всіх рівнях російських командирів?
Колеги, це більше моє навіть особисте питання, бо Ігоря Олександровича Воронченка я знаю ще з, та, та, років за тридцять, мабуть.
Угу.
Е, він тоді ще був майором, командиром полку в Керчі, а я е, зовсім юним лейтенантом. Е, разом ми йшли по службі, ну, відповідно, він повний адмірал, я полковник запасу. Е, я до чого веду? Несправедливість. Саме це найбільше мулює мене останнім часом, бо після того, як адмірал Воронченко, ґрунтуючись на доповіді своїх підлеглих, як голова військової інспекції Міністерства оборони на ставці Верховного Головнокомандувача доповів президенту Зеленському, що у нас жахлива ситуація в навчальних центрах та на полігонах щодо підготовки новомобілізованих громадян, а також про жахливий стан в Академії сухопутних військ у Львові, його чомусь міністр оборони зняв з посади. Я не знаю, хто став ініціатором цієї речі, але безпосередня відповідальність на звільненні Воронченка саме на міністрі оборони Умерові. Після того Умєров під час перебування в, у Львові доповів президенту, що такі є проблеми в Академії сухопутних військ, і Ткачука звільнили. Ба більше, президент Зеленський, спілкуючись з військовослужбовцями нещодавно, які діють на Запорізькому напрямку, так само почув від них критичне висловлювання на адресу рівня підготовки наших мобілізованих навчальних центрах та полігонах. Знов президент поставив задачу цю історію вирішити. Я думаю, що ротація командувача сухопутних військ, зараз Михайло Драпатий очолює найбільший вид Збройних сил України, є пов'язана і, зокрема, з цим. Тобто проблеми, насправді, які поставив під час доповіді президенту адмірал Воронченка, вони реальні, вони існують. Ба більше, тимчасова слідча комісія від наших народних обранців так само виявила серйозні проблеми та недоліки в організації навчального процесу в Академії сухопутних військ. Тим не менш, справедливість не повернулася, Воронченко знаходиться за штатом, і на нього готуються документи щодо звільнення. Це несправедливо. Можливо, варто розглянути все ж таки інші варіанти та звільнення інших посадових осіб за свої дії чи, можливо, бездіяльність. От тоді буде е, йти мова про реальну справедливість. Не працюєш, неспроможний, неефективний, йди геть.
Пане Владиславе, ви торкнулися питання підготовки новобранців, мобілізованих в Україні, і хотів би розлогіше цю тему зачепити в нашій розмові, але поговорити як про нас, так і про ворога. Вочевидь, якщо в двадцять п'ятому році точитимуться бойові дії із поточною інтенсивністю, то це вимагатиме досить поважних, серйозних ресурсів, як з боку України, так і з боку Росії. В нас впродовж останніх тижнів точаться розмови про розширення контингенту щодо мобілізації, там щодо зменшення віку або що. Ну а росіяни робили ставку останнім часом радше на рекрутинг за гроші, так, не вдаючись до мобілізації. Яким ви бачите розвиток ситуації і в нас, і в ворога в двадцять п'ятому році?
Я, ну, звісно, намагаюся представити ідеальний варіант розвитку ситуації. Ну, по-перше, дієва інформаційна політика на рівні держави щодо роз'яснення, чому мобілізація це важливо. Але ця історія не буде працювати від слова зовсім за умови того, що не буде наведено лад в наших навчальних центрах та на полігонах. Якщо наші громадяни, які призиваються в рамках мобілізації, не будуть отримувати достатній рівень знань, вмінь та навичок під час навчання в тих самих навчальних центрах. Якщо вони не будуть забезпечуватись належним чином зброєю, боєприпасами до того зброї, устаткування, обладнанням, іншим, якщо вони не матимуть змогу воювати під проводом ефективних фахових командирів. Я буквально вчора ввечері прочитав черговий звіт австрійського експерта Тома Купера. Наша аудиторія наполегливо раджу, почитайте. Там багато жахливих і дуже відвертих зізнань щодо стану справ в питаннях військового управління та військового керівництва. Дуже серйозні проблеми, які потребують буквально негайної реакції, зокрема з боку президента України, Верховного Головнокомандувача. На превеликий жаль, наша самоцензура і намагання замовчувати проблеми грає з нами не дуже добру справу. Перебування в ілюзіях дуже часто призводить до серйозних розчарувань. А отже, гаяти немає часу, треба діяти.
Ну а стосовно росіян, як ви гадаєте, в який спосіб вони будуть діяти?
Ну і
Я думаю, вони продовжать практику рекрутингу за допомогою грошей. Бачу, що знов-знов зростають фінансові виплати для усіх охочих долучитися до участі в так званій спеціальній військовій операції. Грошима, скоріш за все, вони і будуть намагатися компенсувати брак особового складу. Чи варто розглядати варіант часткової чи повної мобілізації? Ну, звісно, такий варіант повністю виключати не можна, але, скоріш за все, певним компенсаторним механізмом буде ще і участь північно-корейських військовослужбовців. Як я бачу, Ін, як диктатор Пхеньяну, готовий в обмін на грошові знаки виділяти все більшу і більшу кількість північно-корейських військовослужбовців. До речі, російські генерали це розуміють і зараз вже фактично використовують солдат з Північної Кореї в якості е, гарматного м'яса, відправляючи їх на м'ясні штурми. Вже в другій лінії штурмових загонів йдуть російські військовослужбовці, які намагаються закріпитися на тих рубежах та позиціях, які беруть буквально своїми тілами північно-корейські військовослужбовці. Тому, коли президент говорить про те, що понад три тисячі вбито за останній проміжок часу північно-корейських військовослужбовців, він має рацію. В м'ясних штурмах, в лобових атаках втрати сторони, що наступають в рази більші, ніж втрати оборонців, які ведуть бойові дії під прикриттям фортифікацій, але які мають змогу захищатися, використовуючи відповідні інженерні позиції.
Угу. Угу. А чи варто сподіватися на конфлікти між північнокорейцями і їхніми російськими командирами?
Ну, це таке собі чорний лебідь, але чи спрацює ця опція, навряд чи з урахуванням ну, певного світогляду військовослужбовців Північної Кореї, скоріш за все, вони абсолютно керовані та не готові йти, ну, на певні такі бунти чи протестні акції.
Угу.
На превеликий жаль, режим Ина повністю випалив у цього народу будь-яке намагання та спробу добитися справедливості.
У нас залишається буквально сорок секунд. Пане Владиславе, а чи Збройні сили України в двадцять п'ятому році, можливо, знайдуть в собі сили, щоби перехоплювати стратегічну ініціативу бодай на якихось ділянках, чи ми будемо все-таки в обороні? Будь ласка, двадцять секунд на відповідь.
Я думаю, що варто сподіватися на е, генерацію нових командирів, які, в принципі, зростали на цій війні. І цілком імовірно, що саме вони будуть рушіями цих трансформацій змін на краще.
Дякуємо за коментарі.
Дякуємо.
Військовий експерт, полковник запасу В М С Збройних сил України Владислав Селезньов був в етері Українського радіо. Ми говорили про те, чого чекати від російсько-української війни в двадцять п'ятому році. Маємо про що поміркувати.